На днях я вирішила оновити ось цю зону з фотографіями. Всі ці фото дуже гарні, але вони вже не актуальні. Ромчик підріс, і за цей час назбиралось багато класних фоток, які б я хотіла повісити сюди. Тому знімаю обережно старі та складаю фотоальбом. Тим часом вже думаю, які б я хотіла повісити на їх місце. А вибрати мені дійсно є з чого, тому що я роздрукувала 70 фото різних із хрестин, із повсякденного життя. Якість у них просто неймовірна. Я була навіть трішки шокована, коли отримала цю посилку. Замовлення я робила в In Moment Print і жодного разу не пошкодувала. Це початківець серед друкарень, але вона в жодному разі не поступається якістю фотодруку. Та й асортимент у них вражає, тому що ви можете в них замовити як глянцеві фото 10 на 15, так і полароїдні фото, фотомагніти, або додатково можете замовити фото з білою рамкою або ж колажі з кількох фотографій. Також ця сторіночка вражає своєю швидкістю виготовлення замовлення, тому що буквально ввечері ви його робите і вже зранку воно їде до вас. А я вже оприділилась, які фото я хотіла повісити ось сюди на стіну, і починаю цей процес. До речі, зовсім забула вам сказати, сторіночка In Moment Print дарує знижку на цілий місяць мінус 10% на замовлення. Тому швидше біжіть та замовляйте фото, щоб вони були не тільки в телефоні, але й зберігались в фотоальбомі. А я тим часом трішечки поностальгувала, навіть пустила сльозу, згадуючи, який маленький був Рома, і розуміючи, як швидко плине час. Всі інші фотографії я обережненько склала в фотоальбом, там основна частина з хрестин. Буду періодично їх переглядати, тому що це неймовірна пам'ять. Ну а в описі під відео я залишу вам посилання на сторіночку In Moment Print, де ви зможете зробити замовлення. А доставляють вони ваші фото як Новою поштою, так і Укрпочтою. Тому скоріше біжіть, отримуйте знижечку на своє замовлення та величезне задоволення від фото.